Усім привіт! Ви завітали на канал "В'яжемо разом з Надією". Сьогодні буду відповідати на запитання до тегу естафети. Дані запитання придумали українські наші в'язалочки, і тому вирішили передавати даний тег від майстрині до майстрині, тим самим більше дізнаючись одна про одну. Тому мощуйтесь зручненько, беріть каву, беріть чай, беріть своє улюблене хобі до рук і розпочинаємо. Дану естафету, даний тег мені передала Валюшка з каналу "Житейське в'язання з Валентиною". Тому вмощуйтесь зручненько і розпочинаємо. Ім'я та назва каналу. Мене звати Nadiia, назва каналу "В'яжемо разом з Надією". Якому інструменту надаєте перевагу, спиці чи гачок? Ну, чесно кажучи, в мене немає таких, знаєте, переваг між спицями і гачком. Якщо стоїть вибір, я більше дивлюся на те, що мені на даний час потрібно в'язати. І коли я вже визначаюся з моделлю, що це буде і яке це буде, тоді я вже і бачу, який візерунок я хочу, там ще щось, то тоді я вже визначаюся, що мені брати, чи спиці, чи гачок до рук. Але щоб от я там тільки буду спицями в'язати, гачком, ні, ні, такого в мене немає. І якщо буває ще, якщо мало пряжі, то я, звісно, беру спиці, тому що спиці беруть менше пряжі, ніж гачок. Так, третє запитання. Якими номерами інструментів частіше всього користуєтесь? З приводу гачка, то найменшим гачком я в'язала номер, здається, номер 1, а найбільшим, якщо мені не змінює пам'ять, то це був номер 7 чи 8. Не пам'ятаю. Більших в мене навіть немає, але ходові такі номер 2, 2,5, 3, 3,5. Ось такий самий такий, те, що я найчастіше ними дійсно користуюся. Так, серед спиць я віддам перевагу номерам від 2,5 і до 4. Тобто такими середніми. В'яжу, звісно, і меншими. Мені також подобається шкарпетки на номері 2 в'язати. От, в'язала павутинку, в'язала на номері номер 8 спиць. Ну, в'яжу, але небагато я в'яжу на великих спицях, на маленьких, але от саме на таких середніх, то найчастіше. Так, номер 4 запитання. Якому в'язанню надаєте перевагу, літньому чи зимовому?
Мабуть, все-таки більше я в'яжу зимових речей, саме тому, що, ну, самі розумієте, що взимку більш потрібно таких тепліших виробів, щоб утеплитися, шкарпеточки, гольфи там. От донька попросила гетри, коли вони будуть, я не знаю, але <laughs> замовлення є. От, шапочки, рукавички, ну, самі розумієте, що на зиму нам потрібно більше одягу, тому більше в'яжу зимових речей. А от літні також в'яжу, мені подобаються, демісезонні в'язати подобаються речі. І хочу ще сказати, що щоб саме от перевагу, що я там не буду літнього в'язати, буду зимове в'язати, в мене такого немає. Те, що потрібно, те в'яжу, те, що хочеться, те в'яжу, тому можна сказати, що вони в мене на одному рівні. Просто влітку трішки менше часу на в'язання, ніж взимку. І взимку, знаєте, хочеться чогось такого тепленького в руках тримати, а влітку навпаки, хочеться якоїсь прохолоди. Тому от саме літнє в'язання, то саме такі літні речі виходять, так? Так, номер 5 запитання. У вас закінчились всі процеси. Який процес розпочнете, не задумуючись? Буває таке, що закінчуються всі процеси. Раніше я взагалі в'язала тільки один процес, один закінчувала і інший розпочинала. Але який процес розпочну я не задумуючись, дівчата, в мене такого не буває. В мене завжди буває, в мене завжди є ідеї, що в'язати. Це, ну, я навіть не знаю, що потрібно. У мене завжди є така, знаєте, <laughs> поличка зі своїми бажаннями, які в мене, от вони там стоять, шкарпетки, стоять і те, і те, і те в списку. Тому я, якщо якийсь в мене процес закінчується, то я одразу з цієї полички щось беру і розпочинаю роботу. Тобто сказати, що я там не задумуючись, от буду в'язати якусь шкарпетки якісь чи якусь шапку, ні, цього не буде. Буде те, що в мене в планах. Так, в основному всі процеси – це плановані процеси. Непланованих – це, знаєте, хіба що так от сьогодні побачила, завтра розпочала, тому що от загорілася просто цим виробом, так? Далі. Які речі більше любите в'язати? Іграшки, декор чи одяг? Уже в якомусь із своїх відео я говорила, що іграшки я не в'яжу, хоча це поки що. Я думаю, що <laughs> все <laughs> Все скоро буде. Декор. До декору я відношуся, знаєте, так трішки з насторогою, так як я милуюся цими речами, але щоб у мене вдома їх було багато, то немає. Ну, от декор я в'язала ось таку серветочку, листочок серветочку. А так, в принципі, з декору в'язала ще одну серветку, яку я подарувала, сніжиночки в'язала. Ну, рідко декор в'яжу, в основному це в мене йде одяг. Так, одяг я люблю в'язати, люблю потрібні речі, тому більше в мене в'яжу одяг. І так, сьоме запитання. Як давно почали в'язати? В'язати я розпочала десь років 13 в школі на гуртку. Навіть це був не гурток, це були уроки трудового заняття, де нас вчителька сказала нам, що ми хочемо, те ми й робимо. Ну, тобто не те, що там не хочемо, нічого не робимо, щось робимо, бо до кінця чверті нам потрібен готовий виріб. Я кажу, ну я нічого не вмію робити. Вишивати я на той час щось там трішки вишивала, але це не моє однозначно було, тому я сказала, що я не вмію цього робити. От, а вона говорить, давай я тебе навчу в'язати. Давай. Давайте навчите. І так вона мене навчила, але я, знаєте, так, вона в'язала на ліву сторону, вона лівша, і я в'язала так, як <laughs> я це бачила. Тому, можливо, трішки я неправильно спиці держу, але, на жаль, перевчитися я не можу вже. От. Так, восьме запитання. Який ваш найперший в'язаний виріб? От, дівчатка, я думала над цим запитанням, пам'ятаю, що це, скоріше за все, була пов'язка, така яскрава жовтого кольору. А можливо, це були шкарпетки з розпущених ниток. Чомусь я більше схиляюся, що це були шкарпетки, тому що пряжі в мене ж вдома не було. Я пам'ятаю, що мама розпускала светр, і я з тих оцих скручених ниточок я так і в'язала. Ніхто ж його там не знав, що його потрібно розправляти. І я з цих ниточок я зв'язала шкарпетки. Так. То, так що я більше всього, от, ну, я, як то кажуть, загубилася, не знаю, не пам'ятаю я, чесно кажучи, що це було. Мені здається, що це були все-таки шкарпетки і такі червоні, <laughs> червоні яскраві шкарпетки. Так, далі.
В який час любите в'язати? Ранок, день, ніч? В'язати люблю завжди, в будь-яку пору доби, але найбільше подобається мені в'язати зранку і вдень. Звісно, на це часу особливо немає, щоб в'язати. Так, це буває зранку тільки на вихідних. Я дуже люблю встати раненько, поки всі сплять, і пов'язати. Вдень, коли випадає можливість пов'язати вдень на роботі, то я дуже цим <laughs> задоволена. От, тому а в основному в'яжу ввечері, звісно, вже коли всі свої домашні справи пороблю. І тоді вже я можу спокійно сісти і декілька годин приділити своєму улюбленому хобі. Тобто я в'яжу будь-коли, але найбільше мені подобається в'язати зранку і вдень. І так, ми дійшли до 10-го запитання. Яким магазинам надаєте перевагу при виборі пряжі і аксесуарів? Я дуже давно щось купувала у офлайн-магазинах. В основному я користуюсь онлайн-магазинами. Це у мене група у Facebook є «Вишенька», де я роблю закупки. І через OLX в нашому місті є дівчина, яка продає пряжу, тому я найчастіше це я в них закупляю. З сайтів інколи закупляю, роблю покупки. Ось нещодавно також купила, десь там їде пряжа, ніяк не доїде, ніяк не можуть відправити вже тиждень. Я то розумію, що різні проблеми, але ж, ну, будемо надіятися, що все буде добре. Так. Тобто я більше закупляюся в онлайн-магазинах. Чи в'яжете на публіці, чи надаєте перевагу домашньому в'язанню? В'яжу на публіці, в'яжу в чергах. Буває, що там десь в'яжу в поїздах, електричках, в'яжу, буває, в автобусі, якщо в мене є натхнення і гарно видно. Тобто я в'яжу. Буває, на роботі в'яжу, щоб ніхто не бачив. <laughs> Ось, ну це не публіка, це так, знаєте, з-під столу. Пов'яжу з-під столу, поки немає нікого. Так, наступне запитаннячко. І так, пробували в'язати на замовлення. Які залишилися відчуття, в'язали на замовлення рідним і знайомим? Звісно, що на замовлення рідним і знайомим я в'язала, в'язала неодноразово, в'язала багато і всі дуже задоволені тим, що в них були такі в'язані речі.
В'язала на подарунки дуже часто, навіть не на замовлення, а більше от на подарунки я в'язала, то ті, кому я в'язала, були в захваті. Ну, рідним це, звісно, постійно в'яжу рідним. Чи в'язали на замовлення, які залишились відчуття? З приводу того, щоб от саме розглядати як в'язання на замовлення, щоб отримати якийсь дохід, так? Один раз у мене замовили пов'язку на голову. Я дуже переживала, звісно, тому що це було таке перше замовлення невелике. Я зв'язала, людині дуже сподобалося, вона дякувала, говорила, що все класно, все супер. Далі, я інколи буває в мене, знаєте, знайомі питають, щоб щось зв'язала їм на замовлення. Але коли я озвучую вартість даного виробу, то десь ці всі замовники починають зникати. <laughs> Ми нещодавно з чоловіком обговорювали дане питання. Говорю, що так і так, от буквально на пару тижнів тому в один день запитують про те, чи я зв'яжу шкарпетки на замовлення. Я пишу, що так, скільки це буде коштувати. Я написала, що робота стільки-то, плюс пряжа. Людина зникла. Проходить декілька днів, дзвонить інша людина, це моя знайома дзвонить і говорить, що її колега хоче замовити зв'язати светр. Я кажу, добре. Зізвонилися ми з цією людиною. <laughs> Коли я їй озвучила суму роботи і плюс іще пряжу, то вона сказала, добре, дякую, я подумаю. Ну, тобто людям дорого. Я розумію, що дорого, в'язані речі ніколи вони не будуть дешевими, тому що ручна праця. І, вибачте, от якщо, наприклад, навіть в'язати шкарпетки, так, за 8 годин, ну, це, ну, можна зв'язати пару шкарпеток за 8 годин, скажімо так, якщо сісти і в'язати, то можна, в залежності від розміру, звісно, але якщо піднапрягтись, то можна, візьмемо так, середні, так. Ну і порахувати, скільки в нас з мінімальної зарплати, скільки у нас виходить день. Ну і можна вирахувати, скільки будуть ті шкарпетки коштувати, плюс іще пряжа. Звісно, що люди за таку суму вони не хотять. Да, це, можливо, це дорого, там, так, для когось, це не дешево там, заплатити там таку суму за якісь там шкарпетки. Тому що <laughs> можна на базарі купити там в бабусі, які нав'язали з будь-чого, з якогось акрилу, який не буде гріти, з якихось розпущених ниточок. Тому Тому ось такі справи. Я просто так в'язати дешево я не хочу, тому що це, ну, мені це не мій хліб, скажімо так. Так? Мені дуже подобається, я б в'язала на замовлення, звісно, обговорюючи. Але, ну, щоб заробляти на цьому, ні, я цього точно робити не буду, тому що це, скажімо так, не зовсім вдячне діло. Один раз в мене був бартер, мені дівчина вшила вишиванку вишиту мною, вона мені кроїла, шила, а я для неї в'язала снуд і в'язала шапку. Ой, не шапку, а берет. Вона також залишилася задоволена. От, і тому, ну, можу сказати, що був у мене такий досвід в'язання, <laughs> але чомусь не трапляються зараз замовники, хоча шкарпетки я б розв'язала з радістю. От, наприклад, з пряжі Alize Superwash я б з задоволенням в'язала, тим більше це дуже просто, дуже легко і класні вони виходять. Тому поки що як таких замовлень у мене немає, є тільки бажаючі замовити, але хоча я не скажу, що я велику суму називаю. Я називала невелику суму. Ну, людям дорого, то, ну, безплатно ж я в'язати також не буду. Це ж не на подарунок я в'яжу. І так, 13-те запитання. Якби була змога повернутися в дитинство, чи почали б ви в'язати раніше, чи не почали б взагалі? Однозначно, що почала б. Чи почала б я в'язати раніше? Якби мені хтось показав, мені подобалися в'язані речі. Я пам'ятаю, що в самому такому своєму дитинстві в мене тітка в'язала, і вони на той момент проживали в Казахстані. В'язала бабуся і в'язала тітка. І вони часто надсилали нам шкарпетки в'язані, світера такі, джемпера у нас були в'язані. І от мені подобалися в'язані речі. Пам'ятаю, одного разу купили мені таке плаття, сукню таку, я навіть не пам'ятаю, звідки її привезли, але вона була, звісно, це була машинна в'язка, але була вона такою, його, знаєте, як наче гачком зв'язана. І вона мені, ну, дуже те плаття, та сукня мені дуже подобалася, я була од неї в захваті. Це я ще в садочку була. І, ну, от, просто неймовірна така була, ще з якимись квіточками, вона, ну, дуже гарна.
І я пам'ятаю, що я її дуже довго носила, цю сукню, вона вже була на мене мала, і я ніяк не могла її, <laughs> знаєте, ну от, запала вона мені в душу. Але, на жаль, у мене ніхто в сім'ї не в'язав, тітка і бабуся проживали досить далеко, тому нікому мені було показати, як це робиться. І вже, так як я говорила вам трішки раніше на уроках трудового навчання, там уже мене навчили. З приводу того, щоб починати в'язати раніше. Ну, я не бачу, знаєте, от все одно років до 13, поки не трішки, як ото кажуть, дитина не перейде в підлітковий вік, вона не буде в'язати там якісь вироби, так? Це будуть якісь там дитячі штучки, дитячі якісь шматочки в'язані. Тому що я хотіла свою доньку навчити, я старалася їй там, щось пам'ятаю, що вона тільки в школу пішла, ми вчилися набирати петлі з нею, гачком в'язати цепочку. Ну так, вона це щось там в'язала, якісь ази, але їй це не подобалось. Я пам'ятаю, що вона от, ну там, давай, їй хотілося одразу готовий виріб. Але ж так не буває, поки ти не навчишся <laughs> азам, то не буде виробу. Але їй цього не хватало, їй не хватало посидючості, вона раз-два і кудись уже бігла, ну тобто в дитини не було уваги до цього. І вже тільки десь 12-13 років вона вже підійшла, покажи мені зараз знову, тому що я вже не пам'ятаю, що ми там з тобою вчили, пам'ятаю, як петлі називаються, не пам'ятаю, як вони робляться. От тому я б сказала, що от саме такий вік 12-13 і трішки далі, це саме такий оптимальний вік, де дитина, підліток може вже щось зв'язати і вже це буде схоже на виріб. Звісно, що будуть різні там ситуації, щось більше, щось менше, але навіть і у в'язалочок, які в'яжуть досить довго, бувають різні негаразди у виробах. Так що <laughs> на це звертати увагу не потрібно, тому однозначно я почала в'язати раніше, можливо, б і почала, якби мене хтось показав, навчив. Ну і точно, точно б в'язала. Так, 14 питання. Чи в'яжете на свята та в неділю? Так, в неділю я в'яжу, на свята я в'яжу, на такі, знаєте, великі релігійні свята, такі як Різдво, Великдень, я не, ну, стараюся не в'язати. Я не пам'ятаю, щоб я в'язала в такі дні, але руки дуже чешуться. Можливо, це неправильно, можливо, це правильно, тому що для мене в'язання – це хобі, це ніяк не заробляння грошей. Тому Ну, не знаю, я не вважаю це якимсь гріховним ділом. Це спокійно сидиш собі, в'яжеш, нікого не трогаєш, ні на кого не, ну, не знаю, я не вважаю це гріхом, тим більше дивилася колись відео, де священник розповідав саме про в'язання, йому задавали питання, і він говорив, що ну, це не та робота, яку потрібно там від неї відхрещуватися, не робити її в неділю. Я, наприклад, взагалі не розумію, от, наприклад, мене чоловік дуже так ставиться до цього негативно, коли я в'яжу в неділю чи в якесь свято. Це, ну, йому це дуже не подобається, він про це говорить, щоб я перестала, щоб я <laughs> цього не робила. Але, вибачте, що ж мені сидіти просто, чи йти на кухню? Так, ну, на кухні це така сама робота, а може навіть і гірша, ніж в'язання. Ну, чомусь такі оці стереотипи, я не знаю, звідки вони пішли, хто їх придумав. Ну, а от що робити в неділю? Добре, давайте не будемо прибирати, давайте не будемо в'язати, давайте не будемо готувати. Що тоді робити? Йти кудись гуляти? Ну, одну неділю погуляєш, другу неділю погуляєш, а далі що? Ну, я така людина, що я не можу просто так сидіти. Можливо, хтось може сісти і дивитися якийсь серіал, то я просто так його не буду дивитися. Я буду його дивитися з в'язанням в руках, тому що для мене це марна трата часу. Ось якось так. Так, 15 запитання. Чи в'язання ваше основне хобі, чи є якісь інші? Так, в'язання моє основне хобі. Колись пробувала щось там з бісера робити, не моє це. Пробувала вишивати і ще ніяк не дошию чоловікові вишиванку, то це було також хобі. Ну, але більше все-таки, більш за все, мені подобається в'язання, більш за все, моє хобі – це таки основне в'язання. Так, яка була готова робота нещодавно? Нещодавно, буквально ось на минулому тижні, на минулих вихідних я завершила шкарпетки і я завершила капор. Це в один день я завершила, тому що в мене там залишалося верх шкарпетки зв'язати, ой, господи, низ шкарпетки зв'язати і капор залишалося обробити краї. Тому дві в мене роботи були нещодавно завершені, це капор і шкарпетки. Це ось такі запитання дівчатка придумали. Дуже всім дякую, хто долучився до даного тегу і придумали такі гарні, цікаві запитання. Надіюся, ви зі мною корисно провели час, пов'язали. Я збиралася так в'язати, <laughs> принесла пряжу на шкарпетки і просиділа, <laughs> проговорила з вами, дівчата, держачи в'язання у руках. Майже не пров'язала і трішки. Тому хочу вам сказати, що даний тег естафету я передаю Ані з каналу Ліліана Магічні ниточки.
І бажаю їй удачі, гарного настрою, часу, щоб зняти даний тег. І всього вам доброго. До побачення, до скорої зустрічі. Пока-пока.